Починають певні утиски. Я не можу сьогодні гарантувати, що їх не було в такій формі раніше, бо знаю, що в окремих областях за кожен там метр квадратний з даного об'єкта були якісь, так чую по розмовах, треба було заплатити якраз от такій службі. Значить, тому я звертаюсь до всіх будівельників. Якщо такі факти є, я прошу цю інформацію подавати мені, ми разом з правоохоронними органами наведемо порядок. Цього в області не буде. І всі, хто буде займатися такими речами, буде в інших місцях керувати або відсиджуватися. Маю надію, що сьогодні буду мати якраз з керівником цього відомства в Києві, причому буду мати серйозну розмову стосовно цих призначень. Я не можу зрозуміти, невже ми не можемо в області знайти людину, яка би на сьогоднішній день поставити його виконуючим обов'язки, нехай він себе проявить. Поміняємо на іншого. Ну, з іншої області воно вже, будемо говорити, десь про щось говорить, вже страшно. Дякую всім.
Так хто він такий і хто його прислав сюди, цього архітектора? У нас ще тут цілий факультет архітектури є в Чернівцях. У нас є купа архітекторів. Так хто, чого і для чого прислав?
Це не архітектор.
А хто?
Це архітектурно-будівельна інспекція.
Хто його прислав і для чого?
Ну, я ж вам сказав,
Звідки і для чого? Хто це такий? Хто його прислав?
Я прізвище зараз не можу сказати, кого прислали, знаю, що, по-моєму, Олег Миколайович. Прізвище не можу сказати.
А звідки його прислали?
А його прислали безпосередньо, це є структура двойного підпорядкування, прислали його безпосередньо з його відомства з Києва.
А він сам киянин?
Не можу сказати, не знаю.
Що навіть вас зовсім не питав?
Я не маю, Петро Дмитрович, справа в тому, що мене ж не було, це перший день я вийшов після цих, бо був в Києві на нараді, і обов'язково з'ясую, його запрошу, чому я й сказав. Я не хочу сьогодні про людину говорити щось погане, тому що я його не знаю. Не знаю його біографії, не знаю, який в нього професійний рівень. В мене тільки одне питання, як можна приїхати сьогодні, те, що я сказав, приїхати на посаду, працювати, отримувати зарплату, ну, нехай 5 тисяч і жити в чужому місці.
А вам не здається, що така вакханалія з кадрами – це є недолугість нашої політичних партій?
Це є
Керівники їхні не готують кадровий резерв, а тільки піклуються про те, щоб самим десь сісти потихеньку і сидіти, щоб трястися, щоб їх не зняли з посади.
Дмитрович.
А резерву немає і спеціалістів немає. І тому маєте тепер проблеми. Так чому ж не розпустити ці партії, щоб їх не було, якщо нема людей у них?
Ну, це...
У них же людей нема, спеціалістів нема, професіоналів нема.
Розпустити тих партій, в яких нема людей. Я з цим погоджуюсь.
Звичайно.
Але в нас сьогодні політичні сили, вони взяли перед виборцями, взяли на себе певні обов'язки. І того, кого вони рекомендують, то вони повинні нести і відповідальність. І мало того, що відповідальність, вони повинні допомагати і нести відповідальність за того, кого вони сьогодні рекомендують.
Гарно дякую вам, до нових.
Дякую.